Нове обладнання, медикаменти, милиці – це лише частина гуманітарної допомоги, яку норвезька делегація передала до обласної тернопільської лікарні. Представники Християнської партії Норвегії вшосте відвідали Україну. Цього разу вони приїхали для того, щоб налагодити зв'язок із громадами Тернопільщини для майбутньої підтримки.
It's important for us to talk with
Нам дуже важливо розмовляти з людьми, які працюють в госпіталі, тому що ми маємо розуміти, чого вони тут потребують. Ми привезли дуже багато обладнання, одягу та інших речей, які потрібні госпіталю.
they need in the hospital.
Найважливіше завдання норвезьких парламентарів – підтримувати Україну. До сьогоднішнього гуманітарного візиту вдалося зібрати 700 тисяч євро на різні медичні вироби. Головний запит обласної тернопільської лікарні – система ВАК, яка призначена для лікування хворих з важкими травмами кінцівок. Від сьогодні доступна для користування пацієнтів медзакладу.
Я думаю, що ми зустрінемося і обговоримо, може, на наступні шляхи співпраці, можливості їхні, наші побажання. Я думаю, що ми будемо максимально працювати над тим, щоб це був не перший, а перший контакт. І в майбутньому, щоб все було набагато інтенсивніше. Thank you very much.
Я сподіваюся, ви будете використовувати це щодня.
Окрім Тернопільщини, делегація норвезьких парламентарів відвідає також Київ. У столиці вони планують обговорити наступні кроки фінансової та гуманітарної допомоги.